Нові дитячі садочки, реконструкції доріг та центр надання адміністративних послуг. Для мешканців Коцюбинського це не просто мрії, а реальність, що очікує селище вже у цьому році. Наприкінці грудня депутати Коцюбинської селищної ради ухвалили бюджет, який передбачає ці та багато інших змін.
Данный бюджет прорабатывался более месяца, потому что очень важно просчитать каждую цифру, нигде не ошибиться, не забыть. Были прописаны программы, и бюджетная комиссия все это проработала, просмотрели мы каждое заявление. Даже вот было два обращения от жителей, от местных наших жителей, которые тоже были проработаны по максимуму, по возможности прописано все. И, соответственно, будет финансироваться то, что просят именно наши жители.
Бюджет Коцюбинського на цей рік складає 24 мільйони гривень. 15 із них підуть на розвиток селища. Понад півмільйона передбачили на створення центру надання адміністративних послуг.
Я думаю, що Ірпінь.
Його планують відкрити у приміщенні селищної ради.
Ми тут зробимо ремонт гарний, буде 6 робочих місць розташовано. Тут люди зможуть прийти і зможуть отримати послуги. Десь близько 100 послуг буде надавати Коцюбинський ЦНАП.
Особлива увага приділена коцюбинським дорогам, які не ремонтуються вже понад 2 роки. З весни обіцяють ямковий ремонт на більшості вулиць.
Ремонт дорог. Улица Лесная, Шевченко, Горького, Островского, Коцюбинского, 8 марта, Артема, Фрунзе. Это то, что вот сейчас наглядно мы четко знаем, которое необходимо сделать.
Передбачені кошти і на капітальні ремонти доріг. Це частина вулиці Пономарьова, де замінять тепломережі, та вся вулиця Бакала, яка сьогодні найбільше потребує реконструкцій.
Заплановані кошти в бюджеті на повністю заміну труби, яка постачає воду. Вона зараз там азбестова ще лежить. Ми її замінимо на ту, яку має бути, і повністю покриття вулиці Бакала буде замінене на нове з тротуарними зонами.
Крім цього, у Коцюбинському запланована заміна дорожніх знаків, встановлення лежачих поліцейських, оновлення вуличного освітлення. Також закладені кошти для придбання міні-трактора для прибирання снігу, аварійної спецмашини та на оновлення системи водопостачання.
Основные вопросы — это у нас сейчас в этом году стоит реконструкция насосных станций. Дело в том, что у нас было ранее сделана реконструкция второго подъема, а основные глубинные насосы, которые требуют замены, они не были поменены. Поэтому на это тоже мы планируем выделять денежные средства. Строительство резервуара важно на улице Мебельной.
Для того, чтобы людям давали нормальную подачу питьевой воды, нехватка на верхних этажах, люди сидят без воды постоянно.
Хороші новини і для батьків дошкільнят.
По поводу бюджета.
Цього року у селищі може з'явитися одразу два нових комунальних дитсадки.
Встановлення вуличних ліхтарів.
Перший на вулиці Доківській.
Завдяки плідній співпраці з компанією «Атлант» ми досягли домовленості, і садочок, що ми бачимо, планується найшвидшим часом ввести в експлуатацію. Він десь буде близько на 150 діток. І ми хочемо, щоб на 1 вересня цього вже року дітки пішли сюди у дитячий садочок.
Другий садочок планують відкрити на вулиці Коцюбинського, 6. На початок будівництва уже передбачили 5 мільйонів гривень.
Є проект майже закінчений і виділено вже 5 мільйонів для початку будівництва дитячого садочку. І ми надіємося на співпрацю з областю, і нам обіцяли допомогу в цьому напрямку. Тому я думаю, що це питання вирішено буде. І це буде вже другий комунальний садочок, який ми плануємо в цьому році завершити будівництво і дітей пустити на навчання.
Ознайомитися з бюджетом Коцюбинського на 2019 рік та дізнатися весь перелік запланованих витрат може кожен охочий на сайті Ірпінської міської ради у розділі «Документи селищних рад».